Вітаю вас, дорога церква, мир вам. В цей ранковий час нашого поклоніння перед Богом будемо читати Псалом 103, в українських Бібліях 103, Псалом Давида. «Благослови, душе моя, Господа, і все моє єство, святе ім'я Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами». Сідайте, будь ласка, я продовжу читати далі. Він обдаровує добром твоє життя так, що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. Він відкрив Мойсеєві наміри свої, явив синам Ізраїлевим діла свої. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив від нас він наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Адже Він знає, з чого ми створені, пам'ятає, що ми – порох. Дні людини, як у трави, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, і її не стане, навіть місця її вже не видно. Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей, котрі дотримуються Його заповіту і пам'ятають про Його заповіді, виконуючи їх. Господь встановив свій престол на небі, і Його влада простягається над усім. Благословіте Господа всі ангели Його, ви могутні силою, котрі виконуєте слово Його, підкоряючись Його велінням. Благословіть Господа всі сили Його, які служать Йому і виконують Його волю. Благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови, душе моя, Господа. Амінь.
В Біблії ми досить часто зустрічаємо тексти, які говорять і вживають таке слово благословіння. Іноді ми самі, не те, що іноді, можливо, навіть часто, ми самі щодо себе просимо у Бога благословіння. Ми самі молимося із проханням благословити нас самих. Наприклад, є біблійні тексти також записані в псалмах, які звучать так. «Боже, будь милостивий до нас і поблагослови нас. Нехай осяє нас обличчя Твоє». Ще один текст, записаний також у псалмах. «Нехай благословляє нас Бог». В іншому місці написано «Спаси свій народ, поблагослови свою спадщину». Тобто слово, з яким ми звертаємося до Бога з проханням, щоб отримати щось від Нього для себе. Є й інші висловлювання із словом «благослови», з проханням, вже не з проханням, а з таким от ствердженням, закликом, які є в Біблії, вони звучать так. «Благословляйте народи нашого Бога і проголошуйте хвалу Йому». В іншому місці сказано по-іншому: «Благословлятиму Господа, що став моїм порадником, навіть уночі навчає мене моє серце». Слово «благослови», яке ми чуємо, іноді трошки варіюється в значенні, в залежності від того, як воно вживається. В принципі, все дуже просто. Коли ми просимо благословіння у Бога, то ми очікуємо щось доброго, гарного. Тобто відношення, гарного відношення. Коли ми бажаємо благословіння іншій людині, то ми також, в принципі, бажаємо блага, бажаємо або просимо у Бога, прикликаємо Бога, щоб Він благословив, послав благополуччя, мир у житті цієї людини чи в когось іншого. Так? Благословіння, воно протилежне прокляттю. Іноді благословіння, це слово вживається як схвалення і одобрення. Батьки благословляють шлюб дітей своїх, батьки благословляють вибір дітей. Тобто вони схвалюють, одобряють, благословляють. І благословіння, коли ми благословляємо Бога, воно ще означає хвалу, прославлення, в прямому сенсі хвалу з наших вуст, коли ми словами восхваляємо Бога. Автор цього псалма, Давид, він і для себе просив благословінь, і був час, коли він сам благословляв Бога. Тобто і сам отримував благословіння, і сам благословляв. І дивлячись на цей псалом, ми подивимося на ті причини, які можуть бути у нас сьогодні для того, щоб ми благословляли Бога. Не тільки були отримувачами і споживачами тих благ, які ми просимо, молимо в Бога, ну і щоб самі могли благословлять Бога, щоб наше серце було вдячним, наповненим хвалою, тому що Біблія нас вчить таким от повноцінним відносинам з Богом, щоб ми були не тільки споживачами Божої благодаті, но і восхваляли самі своїми устами. Причини благословення, вони розписані в цьому псалмі, і автор, він говорить про них. Починається словами «Благослови, душе моя Господа, і все моє єство святе ім'я Його. Благослови, душе моя Господа, і не забувай. Благослови і не забувай». Людина, вона схильна забувати. Ми часто забуваємо все те добре, що нам зробили наші сусіди, наші знайомі. Ну от як тільки виникає щось погане, ми тут же готові словесно або морально когось знищити. Така вже людська натура, що вона пам'ятає все погане. Все погане вона сприймає і відмічає. Доброго ми не схильні довго тримати в пам'яті. І цей псалом, він акцентує на те увагу, щоб благословити, потрібно пам'ятати. Щоб благословити когось, потрібно згадати щось добре. Щоб благословити Бога, потрібно також згадати щось добре, що Він зробив. А Він зробив багато чого. Потрібно не забувати. Ми благословляємо тоді, коли пам'ятаємо Його благодійства, пам'ятаємо все те, що Він зробив для нас. Пам'ятаємо в своєму житті те, що Бог робить. Спасає, благословляє, дає якісь блага, милує, якісь життєві моменти, коли ми вдячні Богу. Все це Його дія, за яку ми йому вдячні. Недаремно Біблія говорить і нагадує про те, вчить тому, щоб батьки, вони виховували в наступному поколінні у дітей пам'ять про те, що зробив Бог. Особливо це було помітно в житті ізраїльського народу, коли їм було сказано, щоб вони розповідали своїм дітям скрізь на всякому місці про те, який чудний, дивний був Бог, як він їх визволяв з рабства, як він їх проводив, як спасав. І все це повинно було закарбовуватися в пам'яті нащадків для того, щоб вони не відходили від Бога, для того, щоб вони славили Його. І це актуально, в принципі, сьогодні. Пам'ятаючи й будучи вдячним, людина здатна благословляти. Далі Давид, він називає конкретно ті речі, за які він благословляє. Тобто перше – це пам'ять, гарна пам'ять і спогади про Божі справи в минулому. Друге, на що він акцентує увагу, якщо так узагальнено, то на Духовних благах. Причиною для благословіння Бога є всі ті духовні блага, які Він дає. Перше, про що Він каже, це про прощення і порятунок. Написано: Він рятує твоє життя від могили, Він прощає всі провини твої, зціляє всі твої хвороби. Тобто Бог виконує такі от дії в духовній сфері нашого життя, в яких ми отримуємо благо. Важко недооцінити прощення. Мабуть, важче було б представити і уявити, що отримує людина, яка не бажає отримати цього прощення, яка не шукає цього прощення у Бога. Той цінує прощення, той, хто зміг зрозуміти, від чого Бог його спас, від чого Він його простив, що йому було прощено. Якщо ми задумаємося про те, куди прямує людина, яка не бажає отримати прощення, що її чекає, які муки її чекають у вічності, як Бог вильє свій гнів на неї, то тоді ми починаємо цінувати, що Бог нас простив. Тобто це не просто якісь муки совісті чи тяжість на душі, це вічні пекельні страждання, від яких Бог позбавляє, і це все покарання, воно було на Ісусі Христі. Це все спіткало не нас, тих, хто заслуговував, це все було, Божий гнів вилився на Ісуса Христа. І коли ми розуміємо, що Бог нас простив, дав нам прощення, то це є причина для того, щоб благословити Бога. 8, 9, 10 вірш також говорять про духовні блага. Вони говорять про характер Бога, який описується так. «Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами, не відплачує нам за нашими провинами. Бог милує і не чинить нам відповідно того, що ми заслуговуємо. Ми поклоняємося Богу, ми приходимо до Нього в молитві не тому, що ми сміливі і гарні, у нас за плечима гарний багаж гарних справ, ми праведні, ми до ідеалу білосніжні, тому що ми самі змогли чогось досягнути. Ми такі сміливі перед Богом і можемо приходити до престолу Його благодаті, тому що Він сам для нас зробив це можливим. Він сам проявив до нас свою милість, і це не наша заслуга. Автор наголошує саме якраз на Божому милосерді. І не просто на Божому милосерді, він декілька разів підкреслює те, що Бог по-особливому відноситься до тих, хто благоговіє перед Ним. Що Бог по-особливому відноситься до тих, хто шанує Його. Колись В подібній ситуації автор ще одного псалма Асаф, він засумнівався. Він засумнівався в Божій доброті. Чи даремно людина очищає своє серце і зберігає в чистоті свої шляхи? Чи даремно це все? Так от не даремно. Цей псалом ще раз нагадує про це, і вірші, які тут записані, говорять так. «Бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шукають його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Господнє ж милосердя незмінне від віку й до віку щодо тих, котрі шанують його, і справедливість його до нащадків їхніх дітей». З цього всього можна сказати, що недаремно. Недаремно людина бажає зберігати себе в чистоті, шукати Бога. Недаремно людина докладає зусиль, щоб догодити Богові в тому, що, хоча неможливо догодити Богові, людина бажає з почуття любові виконувати все те, що він залишив до неї в своєму слові. Бог бачить це все, Господь це все відмічає, і Боже благословіння, в першу чергу, Боже духовне благословіння не оминає таку людину. Ділами людина нічого не може заслужити перед Богом, але Бог відмічає і бачить те, що в неї на серці. І це все духовні блага, за які людина може благословляти Бога. Є і фізичні блага, тому що у владі Бога дати хліб щоденний і інші блага сповна. І Давид також про це говорить, що Бог благословляє його, Він рятує його життя від могили, Він обдаровує добром твоє життя, так що відновлюється, як у орла, молодість твоя. Це все говорить про фізичні блага, які ми можемо відчути, потрогати, скористатися ними. Це все виходить із розуміння того, що все, що я маю на цій землі, це не мої заслуги, це не я зробив, це не мої золоті руки, це не моя світла голова, це все придумала чи зробила, це все мені дав Бог. Все, що я маю, все це завдяки тому, що це Бог благословив мене. І ці всі фізичні блага, вони у владі Бога дати їх чи забрати. Шостий вірш говорить про те, що також Бог дає правосуддя, тому що Він є суддя. Він посилає відплату для тих, хто чинить кривду. Він чує і знає про необхідність визволення. І все це також у Бога. Автор псалма, він приводить приклад, знову ж таки, ізраїльського народу, коли він чув і бачив про їхній стогін і плач в рабстві, і він їх визволяє, він відкриває Мойсею свою волю про те, що він з ними зробить. Господь є суддя, і він благословляє от в фізичному житті, не просто в духовній сфері, а ще й фізично.
І ще одна четверта причина, по якій Бог достойний нашого благословіння, вона заключається в тому, що Він володарює над усім. Написано в 19 вірші: «Господь встановив свій престол на небі, і його влада простягається над усім». Нам іноді здається, що Божа влада, вона десь закінчується на кордонах якоїсь країни. Божа влада закінчується десь в якомусь місці, де нічого із людей ніхто не бачить. Божа влада закінчується десь там на дні моря, в самій більшій впадині чи ущелині гір. Але Божа влада, вона скрізь, вона простягається туди, куди не досягає людське око. І автор псалма, він вже закликає благословляти Господа. Коли ми представимо картину, яка є в книзі Об'явлення, яку нам дає Іоанн, він говорить про небожителів, які поклоняються Богу, і вони прославляють Його. І це от благословіння якраз є таким от прикладом, як Боже створіння, Боже творіння, все те, що створено Богом, воно його прославляє. Цей псалом закінчується знову ж тими словами, якими і розпочинається. «Благослови, душе моя Господа. Благослови Господа все творіння Його на кожному місці Його владарювання. Благослови, душе моя Господа». І так, ті причини, за які Давид благословляє Бога, вони є сьогодні для нас. Ми можемо тримати в своїх спогадах, в своїй пам'яті все те добре, що Бог для нас зробив. Ми користуємося всіма тими духовними благами в Ісусі Христі, які Бог дав нам. Ми користуємося не просто духовними благами, ми користуємося фізичними благами. У нас є хліб щоденний, у нас є інші блага в кожного в тій мірі, знову ж таки, які дає Бог. Це також причина для благословення. Бог проявляє свою турботу. Бог володарює, Він не покидає нас і являє свою силу і владу в самих різних обставинах в житті народів, окремих людей, правителів і так далі. Бог знаходиться на своєму троні, і Він за це також достойний прославлення і благословіння з наших уст в цей ранковий час. Давайте помолимось і прославимо Його. Амінь. В цей ранковий час, наш Господь, ми славимо Твоє ім'я. Прийми хвалу з наших немічних уст, тому що ми все, що ми маємо в цьому житті, ми всім цим завдячуємо саме Тобі. Ти джерело є, єдине джерело і духовних, і матеріальних благ, якими ми користуємося, які маємо, і не по нашим заслугам, а по Твоїй милості, доброті, щедрості, любові, турботі до нас, які проявляються щодня. Від самого початку, коли ми встаємо на свої ноги і бачимо цей новий день, і тоді, коли ми лягаємо спати, Ти бережеш наш сон, даєш спокій і охороняєш нас. Славимо Тебе, прославляємо нашого великого Господа. Амінь.